Сьогодні президенту сорок шість. Ми, українці, вас вітаємо щиро. Подяка величезна від усіх. Горою стоїте за неньку мирну. Скорботний на плечах лежить тягар. Працюєте щоденно до знемоги. Від Бога маєте природний дар. Повсюдно добиватись перемоги. У кожного свій неповторний шлях. За вами доля рідної країни. Вся Україна, як могутній птах, б'ється за святу землю і мирні зміни. Вітаємо і підтримуємо вас та щиро вдячні за потужну працю. Вже на порозі переможний час. Розчистимо Вкраїну від поганців. Вітаємо, крутий наш президент, народний лідер козацького роду. Всіх ворогів знешкодимо ущент, тримаймо стрій і віру в перемогу. Бажаємо у день народження залізного здоров'я й досить сили. Господь хай береже ваше життя, гартують дух дніпровські сиві хвилі. Бажаємо вам многая літа, йти уперед, завжди до перемоги. Хай будуть поруч жінчині вуста, зникнуть страждання, лихо і тривоги. Нехай благословлять вас боги, бажаємо вам крокувати твердо. З народом до самої перемоги. Це мрія українців щиросерда.